Вітаю, шановні аграрії! Мене звати Ільченко Катерина, я агроном-дослідник компанії Continental. Тож продовжуємо вам показувати поле онлайн цукрових буряків. Я зараз знаходжусь безпосередньо на тих самих полях, що ми показували вам у минулому відео. Нагадую, що ми розповідаємо вам про два поля, які були посіяні в абсолютно різні терміни у зв'язку з погодніми умовами. Одне поле ми сіяли в середині квітня, тобто в оптимальні терміни, та друге поле ми посіяли в середині травня в пізні терміни. Це абсолютно сусідні поля. Безпосередньо зараз я знаходжусь на полі, яке посіяне в оптимальні терміни, буквально через дорогу поле, яке посіяне в пізні терміни. Сьогодні основна тема нашого відео – це підрахунок біологічної врожайності поля, що було посіяне в пізні терміни. Адже е, на момент попереднього відео, воно було, нагадую, тридцятого червня, там не було ще що рахувати. Тому сьогодні ми порахуємо біологічну врожайність на обох полях, наведемо вам е, таку порівняльну характеристику е, між цими двома полями та розкажемо, що вже було проведено, тобто які технологічні операції ми вже провели за період п'ятдесяти днів та що ще плануємо робити на цих полях. Також безпосередньо ми вже починаємо готуватися до збору врожаю. Сьогодні у нас двадцять перше серпня. Збір врожаю безпосередньо на цих полях, особливо на полі, що було посіяно в оптимальні терміни, буде близько двадцятого вересня, тобто орієнтовно через місяць. Поле, що було посіяно в пізні терміни, ще буде таке підкоригування, будемо дивитись на динаміку росту і розвитку рослин та підбирати саме оптимальні терміни для збору. Також Іван розповість, що вже було зроблено та що ми плануємо ще робити на цих полях. Також розповімо, які саме лабораторні аналізи треба робити безпосередньо перед викопуванням, перед збором цукрових буряків, для того, щоб отримати найбільші, найякісніші врожаї цього року. Тому налаштовуйтесь на цікаве відео. Всім гарного перегляду!
Всім привіт! Мене звати Іван. Я головний агроном кластеру Галич. Це один із структурних підрозділів компанії Continental Farmers Group. І сьогодні ми знову проводимо відеомоніторинг посівів цукрового буряка компанії. Невелика предісторія. Ми знаходимося на, на тих же ж полях, які були зняті в минулому відео. Єдина різниця, попереднє відео ми записували тридцятого червня, сьогодні ми маємо двадцять перше серпня. Від, відрізок часу досить значний, і фактично тут реалізована вже там дев'яносто п'ять відсотків нашої технології. Тобто ще один фунгіцид і збирання. Збирання, відповідно, пізне. Спочатку ми почнемо з огляду поля пізнього посіву, оцінимо його фітосанітарний стан, Глянемо, ну, глянемо по бур'янах, шкідниках, хворобах, бо від попереднього часу дуже багато що змінилось. Ми попрацювали тут ще одним гербіцидом і внесли вже на сьогодні чотири фунгіциди. Минулий раз на цьому полі ми не проводили аудит, бо тут ще не було достатньо сформованого коренеплоду. Зараз вже підготували місце для проведення і тут, в принципі, глянемо на фітосанітарний стан. Перше, що зараз варто звернути, на що, на що варто звернути увагу на посівах буряку, це на чистоту листко, листкової поверхні. Оскільки зараз серпень-вересень, основне завдання буряка – нагромадити цукор. І одну з найважливіших ролей якраз відіграє чистота листкової поверхні. Огляд фітосанітарного стану ми починаємо з листкової поверхні, тобто це, це її чистота. Тут наша точка, ми її вибрали для того, щоб провести аудит біологічної урожайності і зразу глянемо її, її стан. Як бачимо, починаючи з нижніх листків, у нас фактично відсутнє ураження. От знайшов я лише один листок, на якому і тільки перші прояви, перші прояви церкоспорозу. Якщо подивитись ближче, тут, тут ще навіть видно плями після останнього внесення фунгіциду, маю на увазі саме мідь. Це один з ключових елементів захисту нашої технології. Декілька слів по фунгіцидному захисту. Минулого разу ми знімали тридцятого червня, і буквально в той же день ми зайшли з першим фунгіцидом. Довгострокові прогнози погоди показували, що далі йдуть дощі, прям циклон заходив. В нас липень був такий, скажімо так, рясний на дощі, ми отримали біля ста міліметрів опадів. І ми превентивно зайшли з першим фунгіцидом. Суміш була потужна, це було три триазоли і мідь як, як головний компонент нашого захисту. Друге фунгіцидне ми провели тринадцятого липня, тобто чотирнадцять днів після першого. Там вже було в компоненті два триазоли та мідь. Далі ми провели друге гербіцидне. Це наша класична схема, препарат Конвізо із комбінацією сульфонілок, щоб мати можливість забрати бур'яни, які трохи переросли. Через сімнадцять днів після другого фунгіциду внесено третій. Це теж комбінація двох азолів та міді. Четверте внесення тут ми провели чотирнадцятого нуль восьмого, тобто шість днів назад. І тут вже в нас був один триазол та мідь. Це був чистий протіоконазол плюс триста п'ятдесят хлорокис міді. Міддю ми працюємо тільки рідкою. Оце десь то, що показували на початку, це у нас е, плями, це якраз залишки препарату міді. Тобто він зараз є на листку і при, при, підвищених, при підвищеній вологості повітря або ранкових росах мідь автоматично включається і маємо додатковий захист. Зараз ми проведемо підрахунок біологічної врожайності по цьому полі. І також проведемо на сусідньому, тому, якого ми робили минулого разу. Там вже можна буде відслідкувати динаміку і прокоментуємо наше бачення, як буде розвиватись події по цьому полі. Та сама точка.
Ті самі поля, той самий підхід, той самий кадр, тільки різниця в п'ятдесят днів вегетації. Нагадую, тут у нас п'ятнадцяте квітня посів, тут чотирнадцяте травня. Ми проведемо біологію, заміри біологічної врожайності. Вже сам процес знімати не будемо, оскільки більш детально ми його розкрили в минулому відео. А вам вже покажемо результати, які вийшли. І по цьому, оскільки ми вже проводимо п'ятдесят днів його біологію, тобто це вже є п'ять замірів, ми вкладемо вам скрін з графіком, по якому можна буде відслідкувати динаміку. Зараз проведемо зважування однієї з перших проб, відібраних на полі з пізнім посівом, і будемо вже бачити перші результати. Тут у нас десять рослин, оскільки середня густота на полі сто одна тисяча. Зважуємо десять типових коренеплодів. три і чотири кілограми. Далі ми вносимо дані в систему Cropio, де вона автоматично нам підраховує біологічну врожайність. Бачимо, що в нас густота, кількість рослин у пробі, вага проби чотири. І маємо на сьогодні біологічну врожайність тридцять чотири і три тонни. Так, це одна з проб з поля з раннім посівом. Тут відмінність в тому, що густота тут дев'яносто дві тисячі зараз, там, що ми нарахували. Так, і знову проводимо. Ну тут вже <laughs> відчувається, що тут серйозний буряк. Оп. шість п'ятдесят п'ять. Вводимо в програмі Cropio дані, отримані з, з проби. І маємо результат. Густота на цьому полі дев'яносто два. Відібрали дев'ять типових рослин. Вага проби шість п'ятдесят п'ять і розрахункове значення шістдесят сім тонн на гектар. Тобто вдвічі більше порівняно з пізнім посівом. Маленькі такі проміжні висновки по отриманих результатах. Тут у нас шістдесят тонн, тут у нас тридцять. Що можна сказати по розвитку коренеплодів? Бачимо, що оці по пізньому пересіві вплив оцих градів і дощів, які зруйнували структуру ґрунту, забили її, і видно по окремих рослинах, що вони погано розвивають коренеплід і формують його в верхній частині. Ну, тобто в землі там відсотків тридцять, які формують нормальний коренеплід з глибоким коренем. По цих зовсім інша картина. Коренеплід сформований правильно, єдине є е, строкатість по розвитку. Чим зумовлено? В першу чергу це густотою строкатою. Ну, тобто, коли проходив град, е, у нас було схожих тут було сто, сто десять тисяч, на зараз ми маємо там дев'яносто одну — дев'яносто дві. Відповідно, зменшилась густота. І от залежно від того, як він розміщений по густоті в рядку, маємо дещо строкаті, строкаті по розвитку рослини. Що наступне буде на цьому полі? Це поле вже чекає копку. Тут теж чотири фунгіциди вже було. Тут у нас чекає ще один фунгіцид. Е, е, наступний етап, який буде і на цьому, і на цьому, це відбір проб на цукристість. Ми будемо проводити їх по всіх полях під ранню копку, визначати вміст цукру і планувати вже рух комбайнів по полях.
По цьому, цьому, цьому бурячку ще треба рости. Якщо брати відлік часу від п'ятнадцятого травня по сьогодні, по цьому масиві у нас випало сто вісімдесят міліметрів опадів. Далі по, для, для буряку нам треба десь дві тисячі триста, дві тисячі вісімсот по сумі активних температур. На сьогоднішній день від моменту посіву тут ми отримали орієнтовно тисячу сімсот. Якщо брати, знову ж таки, дані минулого сезону і позаминулого сезону, то з п'ятнадцятого травня десь орієнтовно до десятого жовтня ми можемо от, якраз накопичити ту суму активних температур. Єдине, що буде впливати, це довжина світлового дня і далі температури. Нижче плюс шість буряк вже припиняє накопичувати цукор, і середньодобова нижче плюс шість буряк припиняє накопичувати цукор та розвивати коренеплід. Знову ж таки, минулого року температури нижче плюс шість середньодобова прийшла до нас в районі другого жовтня, і в сезоні двадцять третього року це було десь дев'яте-десяте жовтня. Теоретично тут в нас є ще шанси нагромадити масу коренеплоду, щоб отримати п'ятдесят-шістдесят тонн з гектара. Як мінімум цьому сприяє чистота листкової поверхні і наявність опадів. Що стосується бур'янів на полі. Бачимо, гербіцидний захист працює. Єдине, якщо так війти в масу, у нас все-таки лишаються наші оці, оці вероніки. Отут зріджені, в принципі, і видно от розвиток вероніки. Це єдині зараз бур'яни, які є на полі. Вона прибита, не розвивається майже, і зараз вона не становить ніякої загрози для цукрового буряка. Тут можна побачити злаки, які згоріли, це теж дія конвізу. І якщо подивитись там на горизонт, то ми не маємо там ніяких, ніякої ні лободи, ні інших бур'янів, які би повистрілювали верхній ярус. Ще одна агрооперація, яку ми проводимо зараз, це видалення цвітухи. У нас буряк конвізу, і далі з падалицею можуть бути проблеми. Тому е, наймаємо людей, проводимо фітосанітарні прочистки. Е, на сьогодні вже е, цвітуха починає формувати насіння, тому проводимо е, видалення і виносимо на край поля. Е, в подальшому у нас сівозміна вже йде насичена цукровим буряком, то на це треба звертати особливу увагу. Е, це те, про що я говорив, це цвітуха. Рослина буряка по своїй природі це дворічна рослина, і в перший рік, як правило, вона насіння не формує. Це відбувається в умовах стресу. Ну, можливо, були сходи якісь рвані, пошкодження температурами, тим самим, тим самим якимось зливним дощем, і рослина починає формувати насіння. В такій фазі, та взагалі, єдиний спосіб боротьби з цвітухою – це тільки видалення людьми. Тільки нюанс в такій фазі її вже треба видаляти і виносити з поля. Бо вона вже сформувала насіння, і навіть якщо ти її залишиш на полі, насіння вже дозріє і буде мати схожість. В наступному, коли в тебе через чотири-п'ять років на це поле зайде буряк, з тою цвітухою тобі буде нереально майже боротися.
Зараз так провели візуальний огляд на ураження церкоспорозом. Якщо просто пройти і оцінити, то воно як, як таке, можна сказати, відсутнє. Поодинокі плями, але враховуючи, що у нас на листку лежить ще мідь, і в нас працює ще триазол, оскільки після внесення в нас тільки шостий день, то в принципі ситуація тут контрольована. Все зараз сприяє тому, щоб він ріс і накопичував цукор. Зараз ми вже на полі з оптимальними ранніми строками посіву, і принцип по оцінці такий самий. Візуальна оцінка, бачимо прям поодинокі лободи, оскільки тут було раніше внесено другий гербіцид, і все-таки місцями є більш зріджена густота, то бачимо десь поодинокі свічки лободи. Це не критично і на результат на зараз це не впливає. Далі по шкідниках в загальному кожне внесення ми працюємо інсектицидом, тому не бачу попелиці. Це таке основне, що зараз може бути. По хворобах. Листок так само і на попередньому посіві. Оце, це, до прикладу, там нижні листки. Бачимо, що це тільки там є десь поодинокі плями церкоспорозу. В загальному чисто. Тут і тут буряк реально на місяць часу довше вегетує. По цьому от зараз на полі можна зробити висновки, що все-таки система контролю церкоспорозу у нас досить ефективна. Маємо по цьому полі копка буде десь в районі двадцятого вересня. Тобто ми маємо місяць часу до копання. Тут, враховуючи, що фунгіцид був так само шість днів назад, більше не буде, можна рахувати, що тут листки збережуться.
Отак у нас виглядає звіт в Power бі ай по е, динаміці наростання цукрового буряка. І зараз у нас на фільтрах стоїть поле дванадцять, це поле з пізніми строками посіву. І тут ми вже маємо зроблені три звіти, і по графіку можна відстежити динаміку наростання. Е, перший звіт у нас зроблений двадцять восьмого нуль сьомого. Е, ми мали тоді одинадцять тонн біологічна врожайність показники. Наступний звіт в нас зроблено п'ятого нуль восьмого. Тобто розрив між першим і, і другим звітом в районі восьми днів. І бачимо по динаміці, що тут ми вже отримуємо біля дев'ятнадцяти тонн. Тобто різниця біля восьми тонн. вісім днів і вісім тонн наростання. І далі наступний звіт вже був вісімнадцятого нуль восьмого, це дванадцять днів. І тут ми вже маємо двадцять дев'ять тонн на гектар. Нагадую, що наші заміри, оці останні, показали, що в нас вже тридцять чотири тонни на гектар. Відповідно, можна зробити висновок, що у нас при тих умовах, які складались, реально йшов приріст біля тонни, тонни маси на день. Тобто за десять днів протягом звітнього періоду в нас наростало біля десяти тонн в плюс.
Тут можна, тут є весь перелік полів по цукровому буряку, і можна по кожному полі відстежити динаміку. І це, в принципі, дозволяє порівнювати динаміку наростання по кожному полі і частково допомагає планувати копку.
Тож, колеги, на цьому будемо завершувати наше відео, але спершу підведу такий невеличкий підсумок по темі сьогоднішнього відео. Сьогодні ми порахували біологічну врожайність на обох полях та навели вам таку порівняльну статистику в звіті Power бі ай. Також розповіли, що вже ми зробили та які технологічні операції ще заплановані. Розповіли вам про те, як ми готуємось до збору врожаю цукрових буряків та які лабораторні аналізи необхідно перед цим зробити. Також нагадую, що ви були на каналі Ґрунтовно. Обов'язково ставте свої запитання в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та чекаємо наступного відео. Такий невеличкий спойлер, <laughs> це відео вже буде зі збору врожаю. Мені здається, це буде дуже цікаве відео. Тому всім хороших врожаїв і великої цукристості в цукрових буряках.